Як відомо, не так давно у Кремлі пролунали нові старі погрози щодо ядерної зброї.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий в інтерв'ю «Уніан» пояснив, що ядерний шантаж є основою політики Росії стосовно Заходу. І, на превеликий жаль, це якраз та основа, яка дійсно працює. Якби не це все, взагалі весь період цієї війни був би абсолютно інший, вважає експерт. Від самого початку російського вторгнення у двадцять другому році допомога Заходу весь час обмежувалась лише через страх того, що якщо дати нам надмірну допомогу, Путін опиниться в безвихідному становищі і натисне ядерну кнопку. За його словами, це був ключовий лейтмотив, зокрема адміністрації Байдена, яка, може, щиро нам і співчувала, на відміну від нинішньої американської адміністрації. І вона вважала Путіна злочинцем, а не хорошим, сильним лідером. Але весь час все, що вони для нас робили, вони робили через призму того, що, не дай Боже, не спровокувати Путіна натиснути червону кнопку, каже ветеран. Захід, на думку Дикого, впадає в абсолютно ірраціональний жах перед перспективою того, що Путін застосує ядерну зброю. Чому я вважаю цей жах абсолютно ірраціональним? Ну, бо насправді не застосує. Сам Путін і його оточення – це не релігійні фанатики, каже Дикий. Експерт зазначає, що вони не готові піти в рай, знищивши самих себе. Вони знищують інших людей, вони знищують інші країни, цілі народи, але з тим, щоб самим по собі дуже комфортно при цьому жити. І це комфортно жити для них важливо, каже Дикий. А до того, щоб натиснути ядерну кро-, кнопку, зробити дуже погано своїм ворогам, але приректи себе на ядерний удар у відповідь і, відповідно, на неминучу смерть ні Путін, ні його оточення не схильні, пояснює Дикий. Ветеран зазначає, що навіть якщо уявити, що Путін в старості остаточно збожеволів і таки вже навіть віддасть завідомо суїцидальний наказ, ну це тільки в кіно ядерна кнопка знаходиться в чемоданчику президента, і от він натискає, а далі все йде автоматично. В реальному житті так звана ядерна кнопка – це цілий ланцюжок передачі наказів, в якому не менше десяти ланок, і кожна з цих десяти ланок хоче жити. І ймовірність того, що навіть якби Путін настільки збожеволів, Що його наказ саме про ядерний удар був би виконаний, особисто експерт оцінює таку ситуацію як вкрай низьку. Але Путіну й нема потреби натискати ядерну кнопку, вважає Дикий. Йому достатньо весь час демонструвати, що вона у нього є. І як тільки він її демонструє, Захід впадає в оцей ірраціональний жах і починає йти на поступки. Резюмуючи, Дикий пояснює, що Росія кожного разу в той чи інший спосіб нагадує про те, що в неї є ядерна кнопка, коли в неї справи по всіх інших лініях йдуть погано. От чим гірше в них йдуть справи або на фронті, або з економічними санкціями, щойно в них стає зовсім вже сумно, вони одразу дістають ядерну кнопку і починають нею розмахувати. І щось від Заходу таки витискають, каже експерт. Як нагадує Євген Дикий, Росія знищує нас абсолютно систематично.